п'ятнадцятого березня пройшов третій з'їзд Всеукраїнської партії дітей війни. Делегати, що представляють чотирнадцять областей України, одноголосно прийняли рішення відновити активну роботу партії.
Станом на одинадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року документи щодо приєднання партії до С П У до Укрдержреєстру не надходили. Значить, наша партія жива, жила і буде жити. Отже, ми представляємо дев'яту частину населення України. Ми дійшли до цього моменту, де ми на сьогодні фактично відкрили друге дихання нашої партії. Для того, щоб вона повноцінно запрацювала, нам треба, від-, так би мовити, відновити її керівний орган.
Представники обкомів партії підкреслили, що на сьогодні діти війни є одним з найменш захищених верств населення. Громадяни України, чиє дитинство було обпалене вогнем Великої Вітчизняної війни, фактично опинилися кинуті на призволяще. Тому основні зусилля партії повинні бути спрямовані на захист інтересів багатомільйонної армії дітей війни.
Мы должны в борьбе за права, социальную защиту детей войны, мы должны действовать совместно по всей Украине. И для нас очень важно было бы создать из представителей всех областей координационный совет для совместных выступлений в защиту детей войны.
Свою підтримку Всеукраїнській партії дітей війни на з'їзді висловили представники ряду громадських організацій України.
Дійсно, що сьогодні це партія не, не тільки тих людей, які жили чи народилися під час Великої Вітчизняної війни. Це партія ваших дітей і ваших онуків. Це головне, так? І дуже приємно, що сьогодні в складі партії є вже нові молоді обличчя. Бо партія створюється не на день, не на два. Вона створюється на багато-набагато часу.
Після бурхливих обговорень основних напрямів діяльності партії було вирішено провести вибори нового складу керівництва. Делегати ввели до складу політради партії керівників обласних організацій. А головою партії був обраний В'ячеслав Коробов.
Якщо ми відновимо і заявимо про себе, і почують нас. Якщо ті, хто нас почує, вони зрозуміють, що треба підтримати нас, бо сьогодні ми діти війни, а завтра вони будуть дітьми війни. Я впевнений, що нас підтримують, що люди ждуть, чекають, коли ми прийдемо до них. Для мене прикладом була правяча партія.
Швеції правяча партія, Норвегії, правяча партія, Фінляндії. Там, де є, існує захист, там, де, там, де працює економіка, економіка, яка дає можливість утримувати своїх людей, ті, що ще не вміють працювати, і ті, що вже не можуть працювати.
Виступаючи перед делегатами з'їзду, новий голова зазначив, що в Україні близько шести мільйонів громадян, дитинство яких припало на воєнні роки. Але боротися партія буде не тільки за їхні права, а й за те, щоб в Україні в майбутньому не з'являлися нові діти війни.